Вітаю, шановні українці! Мене звати Марченко Олексій, це роздуми маркетолога. Фіксування та структурування видатків бізнесу – одне з найважливіших завдань, яке постає перед власниками та їх керівниками. Виконання цього фундаментального завдання дозволяє мати можливість керувати бізнесом. Розуміючи, куди витрачаються фінансові ресурси, дозволить вірно розрахувати собівартість наших продуктів. А це допоможе поставити для них релевантну націнку, що забезпечить розуміння об'єктивної рентабельності бізнесу. Більше того, це в свою чергу допоможе оперативно вносити зміни в цінові стратегії без побоювань чогось не врахувати. Перед тим, як ми почнемо розбиратися в цьому питанні, доцільним буде зробити важливе уточнення, що структурувати видатки та порахувати собівартість можна по-різному. Економісти та бухгалтери роблять це по-своєму для виконання потрібних їм завдань. Більше того, в залежності від сфери діяльності бізнесу, його структури, масштабу і тому подібне, підходи до розрахунків теж можуть дуже відрізнятися. Тому наша мета показати вам, як це може виглядати в спрощеному узагальненому значенні, щоб ви змогли в цьому розібратися та при потребі використовувати у повсякденному бізнес-житті. На мій погляд, середньостатистично для більшості компаній видатки можна структурувати на 7 рівнях. А саме, перший – капітальні інвестиції, другий – фіксовані операційні видатки, третій – змінні операційні видатки, четвертий – пряма собівартість товарів чи послуг, які ми створюємо та продаємо, п'ятий – додаткові, не пов'язані з іншими, шостий – маркетингові видатки на підтримку існуючих клієнтів. І останній сьомий рівень видатків – маркетингові інвестиції на пошук та залучення нових клієнтів. Давайте розглянемо їх більш детально. Першим рівнем видатків є капітальні інвестиції. Це фінансові ресурси, які витратили власники чи інвестори на створення бізнесу, в основному його інфраструктуру. Наприклад, придбанні якихось технологій, ліцензій, обладнання, приміщень, транспорту, побутових речей чи спеціалізованих інструментів для роботи співробітників і тому подібне. Хоча, на перший погляд, може здатися, що це одноразові видатки, які слід зафіксувати та повернути з прибутків через якийсь час. Насправді, дуже часто вони оновлюються. Тобто, якусь частку ми встигаємо повернути, але з'являється потреба витратити кошти на щось нове. При цьому прибутків ще недостатньо, щоб покрити видатки на придбання цього рішення. Тому заново залучаються ресурси зі сторони. Це обумовлено тим, що з часом щось може зламатися і потрібна буде заміна, чи ми щось не врахували і є потреба щось придбати, або бізнес швидко масштабується і потребує залучення великих одночасних фінансових ресурсів.
Тому фіксування капітальних інвестицій дозволить нам в будь-який момент зрозуміти, який обсяг коштів ми вже витратили, на що саме, скільки вже повернули та коли в нинішніх обставинах зможемо повністю розрахуватися. Переходимо до другого рівня, яким є фіксовані операційні видатки. Це означає, що бізнес для забезпечення операційної діяльності на регулярній основі витрачає якісь фіксовані кошти, наприклад, на оплату заробітних плат співробітникам, які працюють на ставці, або оренди приміщень, офісів, складів чи щомісячні платежі за сервери та інший софт. Якщо коротко, то це фіксовані видатки, які ми зобов'язані сплатити, незалежно працювали ми чи ні, мали продажі чи їх не було. До третього рівня входять видатки, які прямо корелюються з результатами та обсягами нашої роботи. Наприклад, це виплата відсотків з продажів співробітникам чи роялті партнерам. Також це може бути оплата комунальних послуг, витрати на чай, каву, різну канцелярію, можливо, логістичні послуги і таке інше. Тобто це змінні операційні видатки. Четвертий рівень видатків – пряма собівартість товарів чи послуг, які ми створюємо та продаємо. На цьому рівні ми фіксуємо ті видатки, які прямо пов'язані з процесом створення наших продуктів. Це може бути пряма оплата праці на їх створення, амортизація обладнання, процеси та інші комплектуючі, які для нас виконують підрядні організації. П'ятим рівнем видатків є додаткові, не пов'язані з іншими. Це ті витрати, які бізнес несе на якісь несистемні речі, які може бути складно з чимось зв'язати. Наприклад, щось несподівано зламалося, потрібно оплатити ремонт, або ми вирішили провести тренінги, чи організувати корпоратив для співробітників, надати комусь премію, чи зробити благодійний внесок. З часом може виявитись так, що на перший погляд незначні одиничні витрати за підсумками року можуть стати достатньо чутливими для нас. Тому аналіз видатків цього рівня допоможе зрозуміти, наскільки ефективно ми їх витратили та що слід робити в майбутньому. Шостим рівнем видатків є маркетингові витрати на підтримку існуючих клієнтів. Зазвичай це наш сервіс, програма лояльності та різного роду витрати на відносини з ними. Маючи розуміння, скільки отримуємо коштів з клієнтів та скільки при цьому витрачаємо на їх залучення та підтримку, дозволить порахувати їх цінність для нас. Переходимо до сьомого рівня видатків – маркетингові інвестиції на пошук та залучення нових клієнтів. Це зазвичай реклама та різного роду комерційна діяльність, спрямована на отримання нових клієнтів. Наше завдання – чітко зрозуміти, скільки ми витрачаємо на це коштів, яку кількість отримаємо нових клієнтів, який при цьому маємо обсяг продажів, наскільки ті чи інші інвестиції в маркетинг економічно доцільні для нашого бізнесу.
Окремо хочу зупинитися на тому, що важливим аспектом фіксації та структурування видатків є унеможливлення їх дублювання. Одні і ті самі витрати бізнесу можна віднести до різних рівнів, тому наше завдання визначитися, де саме будемо їх фіксувати, щоб вони не повторювалися. Будьте дуже уважні. А також нагадую вам, що крім цих видатків ми зобов'язані сплатити податки державі, обсяг яких залежить від податкового оподаткування нашого бізнесу. Тепер давайте поговоримо з вами, як можна порахувати собівартість наших продуктів. Спершу варто зазначити, що перелічені рівні видатків, які ми щойно розібрали, можуть поєднуватися між собою, корелюватися чи використовуватися по окремості. Тобто для різних типів бізнесів, виконання завдань, структурувати їх можна теж по-різному. Тому, коли ми підходимо до розгляду можливих варіантів розрахунків собівартості, слід пам'ятати, що цього можна досягти різними способами. Наше завдання зрозуміти, що саме може бути релевантним саме для нас. Перший спосіб – це рахування виключно прямих видатків на створення наших продуктів. В такому випадку вартість наших продуктів буде сформульована шляхом прямих видатків на собівартість, плюс націнку, яка включає всі або частину інших видатків, а також відсоток плануємого прибутку. Наприклад, повертати видатки по капітальних інвестиціях можна з прибутків шляхом сплати відсотку або фіксованої суми за якийсь період. На мій погляд, такий підхід можна назвати пряма собівартість. Іншим способом є пряма собівартість з додаванням інших рівнів видатків, які можуть бути опосередковано пов'язані з собівартістю наших продуктів. Наприклад, включити в собівартість операційні рівні видатків, фіксовані та змінні. А саме, прямо пропорційно розподілити оренду приміщень, заробітну плату всіх співробітників та інших адміністративних видатків в собівартість кожного продукту. Таким чином, ми отримаємо розширену собівартість, яка буде включати в себе не тільки прямі видатки на створення продуктів, а й в нашому випадку на їх адміністративне обслуговування. Ще один спосіб можна назвати повна собівартість володіння продуктом. Він полягає в котловому методі підрахунків. А саме, ми беремо всі рівні видатків, складаємо їх та пропорційно розподіляємо між усіма нашими товарами чи послугами, тим самим розрахувавши, так би мовити, коридори мінімальної та максимальної собівартості, яка в свою чергу прямо корелюється з обсягами продажів та видатками, які несе бізнес. Що ще цікаво зазначити, структурувавши всі видатки, ми зможемо вирахувати відсоток залежності кожного рівня з нашою собівартістю та маржею. Таким чином, коли видатки на будь-що будуть збільшуватися або зменшуватися, ми будемо чітко знати, на скільки відсотків при цьому зміниться собівартість продуктів чи послуг та маржинальність нашого бізнесу, що в свою чергу дасть змогу при необхідності оперативно вносити зміни в цінову політику чи інші напрямки діяльності бізнесу.
Сьогодні ми розглянули з вами, як можна структурувати всі видатки бізнесу та розрахувати собівартість наших товарів чи послуг. Ці речі є фундаментальними для існування будь-якого бізнесу, що дає змогу керувати ним, оперативно вносити зміни, розуміти, які фінансові можливості є зараз та щось планувати на майбутнє. Навчіться рахувати, фіксувати та систематизувати всі видатки в бізнесі, і ви значно знизите ризики його існування. З вами був Марченко Олексій. Бережіть себе, розвивайте економіку нашої держави, допомагайте силам оборони. Слава Україні!